Так, доброго дня глядачам, глядачкам. Проводив сьогодні випробування свого чудо техніки. Тракторець вже обкатав, думаю, треба потрошку навантаження давати. Результатом задоволений. Сусідові поміг безвозмездно. Як йому понравиться, перезвоне, скаже, та скоси, дасть пляшку пепсі-коли, може, хоч цей. Заодно, думаю, розповім трошки про свої дороботки, вдосконалення і т.д. і т.п. Ну, по кругу ходитиму, по кругу розказуватиму. Удлінив лапи на 20 см. Чому? Тому що оце обрізаний кардан, і він стає якраз на фрезу. Стає на фрезу і стає на цю фігню одновременно. Якби я не удлінив лапи, тут кардана осталося б отак. Ну, то вже не кардан, то вже я не знаю, як його і назвати. 20 сантиметрів. Може трошки лишнє, може не лишнє, біс його зна, ну зробив так, так і зробив. Крила. Була така в мене нержавієчка, я нержавієчку взагалі так полюбляю. Зв'язав їх між собою жорстко, пушка ракета. Тут уварив гайку, вкрутив, купив на Аліекспресі болт із на кінці шарик підпружинений. Тому що те, що було, тупо болт, воно ні скакало, ні пригало, аж скрипіло. Тепер воно прекрасно на шарику скакає. Ручки. Так, як мені зручно. Не там, де заводські, а так, як мені зручно. Ідеально триматися, ідеально вилазити, залазити. Колія 1,20 м. По задку, по задку, по задку. Нічого, тормоза попідводив. Тут шайбочки поставив більші, товстіші, кращі, зажалося гарно. Для оцих усяких не копійки стоять. Основне вдосконалення. Ось. Ні в кого нема. В мене є. Завжди думаю, куди ту бутилку всунуть. Всунув. Все, я завжди свободен. Тут нічого. Тут дзеркало просверлив, болтик довгенький, затяг, капітально держиться, нічого не болтається. Тут Шинку ми дуже любимо. Вигнув шинку. У скаутах таке є, у наших нема. Оце болталося, як що трясся. Те самісіньке з рулем. Шинку ми любимо, шиночка, прикрутив, ужав, руль мертво. Переніс газульку сюди, ручну. Очень удобно, в хорошому місці. Підсос, декомпресор. Декомпресор підпружинений. Не було що посміятися, посмійтеся, заново не буду знімати. <laughs> Декомпресор підпружинений, провів, просверлив тросик із Таврії, з підсоса, пружинка. Чудово все підійшло. По фарах говорив. Самі дешеві 150 гривень, світлодіодні лампочки, дальні, ближні є, все чудово. Рульова, не рульова, балка передня тюпалася, як хто зна що. Виручила мене шайба на 30. Попробую її ще знайти. 33 мм товщини. Стало чудово. Не болтається балка передня. Тут нічого не робив, тут нічого не робив, масу не робив, те все поперемазував. Генератор поставив. Прекрасно працює. Уже даже предохранитель згорів був. Чого, не знаю. Поставив новий, працює. Ремінь. Не можна ставити зубчатий ремінь сюди. Чому? Тому що зуби ламає зуби. Тут шків під нього, а там шків товщий. І воно крутиться по цьому. Коротше, нельзя. Надо буде купити простий. Буду купляти простий і ставити найближчим часом. Чому? Тому що тече сальник первічного вала коло вижимного. От таке горе в мене. Потік сальник. Позвонив на гарантію, кажуть, ну, хлопче, вибач, 2 неділі гарантії на сальники. Ну, кажу, дякую. Хоч номер скиньте, як він називається, щоб замовити. По дрібницях знову ж таки перекрутив, знову дзеркало Весь трактор можна за нього шевелити. Цепочку не цепляв. Вірьовочка. Красиво, чудово. Підставочки, щоб болтиками не терло фарбу. Улюблена шиночка, не тьопається муть. Успокоїтель. Успокоїтель. Якщо побачимо, не побачимо, не буду я ручки лягати туди. Просто набор підшипничків манюсіньких. Нічого зверху не дрелив. Ну, я маю на увазі не випилював, просто виміряв. Вони там буквально на 1 мм торкаються до ременів. Чудово працює, торохтіть перестало, красота. Ящичок переніс, то що тут того, як він стояв, постійно в ногу, в коліно впирається і все. Я не знаю, хто його, як його думав, куди його прицепити, ну буквально пересунуся вже на 15 см, все, не заважає. Ручечка там, де треба. Коробка, куліса, вона мене достала. То що як би я її не вигинав вперед, вона мішає залазити, в сторону, ногу треба викручувати. Ну, коротше, неудобно, що капець. Простий вихід, рульова тяга 45 гривень, нова Honda Accord на Прому А. Не знаю, чого така ціна. Зможу, хомутиком затягну, буде чудово. Переніс кулісу, все в мене чудово включається, виключається, передня, задня. Тут ось абсолютно до ноги не торкається. Нічому не заважає. Все, рычажок підігнув, бо трошки, ай, опустив. Трошки мішав, підігнув, все, красота. Що ще? Ну, ці ж удлінив, відповідно, і це зробив довший центральний винт. Номера отримав 500 чи 600 гривень. Все. Люди розказують 2-3 тисячі. Ніфіга. Приїхав експерт додому, безкоштовно, подивився номера на трактор. Ну, таблички оті всі. Забрав усі документи, сказав, приїдьте через 2 дня, оплатите, заберете. Номера 300 з лихом і техпаспорт, як воно, свідоцтво про реєстрацію, ламінірований, гарненький, все. Щось там 100 з лихом. В общем, 509, чи 509, чи 609 гривень. Це не буду брехати.
Все. Саме головне теж смайлик незмиваємим маркером. Та й таке. Будемо працювати. Фрезу трошки пізніше підключу, бо сьогодні в город ходив, ну мокро, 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 мокро. Та й таке, в кого питання які є, питайте, будемо старатись відповідати. Та, знов я поміняв тут підшипник, нерівно був запресований, свистів як хто зна що. Тут підтікає масло, треба буде розібрати, прокладочку поміняти. Оце і усе, що я виявив таких недоработок по цьому тракторцю за 10 годин обкатки. Добренько, всім добра, удачі. Просинайтеся, весна вже, люди.